Тобі з ним ні по путі, не треба будувати з ним стосунки. Перед очима у вас буквально махають цим червоним прапором. Він у вас бачить досягаторкою, всякими матерними словами його обізве за те, що він її з собою взяв. Він бачить, що це партнерські стосунки, де він працює, вона працює. Все, конець. Вам треба розходитись. Любові для побудови стосунків недостатньо. Вам може це не сподобатись, але це правда. Дивіться, друзі, ми ж з дитинства, дивлячись діснеївські мультфільми, казки, звикли до того, що любов все стерпить, кохання подолає всі перешкоди і так далі. Але наскільки це правда і до чого призводить нас ось ця установка? Зараз розкажу. Мене звати Влад Соколенко, я практикуючий психолог і автор курсів «Формула впевненості» по підвищенню впевненості в собі і «Анатомія стосунків» по побудові здорових стосунків. Друзі, чому я вирішив взагалі записати це відео? Тому що у мене таке відчуття, що більшість людей відносяться до побудови стосунків, знаєте, інфантильно трошки, от спустя рукава. От кар'єру будувати, це треба старатися, це треба вибирати роботу серйозно, да? А спутника по життю, от таке відчуття, що та, ну, який є, такий є. Ну, ми щось зустрілися, поспілкувалися, да? І, і на цьому все, і якось буде. Але до чого це призводить? До того, що дві людини, які категорично один одному не підходять, не тому, що я так сказав, я потім поясню чому. Так от, дві такі людини починають будувати стосунки, сім'ю. Кінець кінцем, десь на другий, третій, п'ятий рік розуміють, що взагалі вони абсолютно різні, а уже багато побудовано, уже є сім'я, уже, можливо, є діти, і їм потім щось з цим треба робити. А якби вони задали собі на самому початку ось ці питання, про які ми сьогодні поговоримо, да, подумали про ті речі, якими я сьогодні поділюся, можливо, вони б, ну, на самому початку зрозуміли, що ти знаєш, ну, все окей, але може нам з тобою не треба будувати стосунки, і знайшли б тих людей, з якими їм комфортно. У нас відбувається на самому початку стосунків, я маю на увазі, коли ви тільки зустрічаєте свого майбутнього партнера, такі нейромедіатори, як дофамін і серотонін, і гормон окситоцин, вони просто бурлять, вони просто створюють такий коктейль з емоцій. Вам класно, ви любите людину, вам здається, що це найкраща людина у світі, ви закриваєте очі на всі червоні прапорці, да, які просто там перед очима у вас буквально махають цим червоним прапором, кажуть, ні, тобі з ним ні по путі, не треба будувати з ним стосунки, але ви закриваєте на це очі, ви ідеалізуєте, вам так класно разом, але потім ви звикаєте. Потім гормони, нейромедіатори, все це вже не так сильно бурлить, ми звикаємо до нашого партнера, нас уже не так сильно ковбасить, і ми починаємо дивитися трошки більш тверезо на наше життя. І от я з самого початку пропоную, по можливості, звісно, подивитися тверезо і подивитися на те, чи відповідаєте ви один одному за отакими критеріями. Скажу відразу, якщо ви не відповідаєте за якимось одним чи двома критеріями, це не значить, що все, конець, вам треба розходитись, особливо коли десять років ви разом, у вас двоє дітей, але ви, подивившись одне відео на Ютубі, все, конець, розлучаюсь. Ні, ні в якому разі, але це означає, що щонайменше треба задуматись, щонайменше треба задуматись про те, що може мені тут попрацювати треба, це обговорити, щонайменше кинути фокус в цю сторону. Розумієте, да, друзі, про що я кажу? Перший критерій – це спільність способу життя. Що таке спосіб життя? У когось спосіб життя активний. На квадроциклах, на байки, на лижі, на скутери, на пейнтбол там і так далі, спорт, пробіжки, екстрім і так далі, і так далі. Шило, грубо кажучи, в одному місці, сидіти не хочеться. А у когось спосіб життя більш спокійний. Ну, я, наприклад, людина, яка і до поранення, то особливо екстремальний спорт не дуже любив. Ну, я не можу сказати, що я прям совсем домосед, я люблю подорожувати, але екстремальний спорт, от там лижі там і так далі, все, ну я не так сильно дуже люблю. Ну, от так. А є люди зовсім домоседи, прям зовсім, яким тільки книги, серіали, пледики, взагалі виходити нікуди не хочеться. І те, і те, і те нормально, абсолютно окей. Але трошки ненормально, коли одна людина така, тобто одна людина пледик, какао і серіали, а інша людина сноуборд, пейнтбол, і це на постійній основі. Поясню чому, тому що гормональна буря колись рано чи пізно все одно вщухне, і цим двом людям треба буде, ну, якось одне з одним комунікувати. А якщо вона виходити взагалі нікуди не хоче з дому, а у нього шило, як я сказав, в одному місці, йому потрібно постійно кудись бігти і так далі, то, то що вони будуть робити один з одним? Ну, спочатку будуть терпіти, спочатку будуть підлаштовуватися. Вона разок другий на лижі сходить, да? Замерзне, спітніє, всякими матерними словами його обізве за те, що він її з собою взяв. Да, ну він разок другий посидить з нею, подивиться серіал, але йому буде нудно. І що потім? Потім вони почнуть один від одного поступово-поступово відходити, да, шукати собі якісь різні абсолютно оточення. Ця прірва буде рости і, на жаль, скоріш за все, призведе до закінчення стосунків. Що потрібно з цим робити? Потрібно, якщо на початку ще стосунків, вже дивитися, який у вашого партнера спосіб життя, да, і співвідносити його з вашим. Якщо ви вже в стосунках розумієте, що способи життя у вас кардинально різні, значить, треба шукати точки дотику. Значить, якщо між вами прірва, треба міст перекидати через цю прірву. Треба знаходити те у вашому способі життя, що вам може бути спільно. Наприклад, да, він любить сноуборди, лижі і так далі, да, вона любить сидіти там, серіали і так далі, але вони обидва люблять читати, і вони в якийсь би книжковий клуб сходили. Або вони обидва духовні люди, їм би от на ретріт нормально. Розумієте, про що я кажу? Міст перекидаємо через прірву. Ідемо далі. Наступне, друзі, це спільність цінностей. Що таке цінності? Це певні речі у цьому буремному <laughs> світі, які є для вас найбільш важливими. Для когось це свобода. Для мене, наприклад, свобода є однією з найважливіших цінностей. Розвиток постійний для мене теж є однією з найбільших цінностей. Сім'я, матеріальна свобода в тому числі. Для когось це діти, для когось це стабільність, для когось це безпека, для когось це активність постійна, постійний рух. Тобто є якісь речі у цьому світі, які для вас є най-найважливішими. Але перед тим, як перевіряти спільність цінностей, треба спочатку свої цінності усвідомити, так, рефлексувати, зрозуміти себе, а потім зрозуміти партнера, тобто слухати і дивитися, що для нього є найціннішим.
І давайте уявимо, от якщо цінності у вас кардинально різні, тобто якщо у нього, наприклад, цінності – це постійний рух, постійний ризик, да, для нього перебування у стані ризику, воно є важливою цінністю. Постійне зростання фінансове, це створення чогось, якихось проєктів, якогось бізнесу. А для неї основні цінності – це безпека, це сімейний очаг, це діти. То тут починаються питання, а як одне з другим скласти? Знову ж таки, якщо ви ще на самому початку стосунків, подивіться, які цінності у вашого партнера, що є для нього у цьому житті найголовнішим. Якщо ви вже давно разом, що тут потрібно зробити? Тут доведеться, знаєте, як то кажуть, домовлятися, шукати якісь можливі компроміси. Тобто я, наприклад, на своєму основному курсі, присвяченому стосункам, ми ділимо цінності на три категорії. Це глибинні цінності, тобто ті, без яких неможливо. Це гнучкі цінності, тобто ті, які, наприклад, для мене цінність – це подорожі, але вона гнучка. Якщо можна і хочеться, то поїду. Але, ну, враховуючи те, що моя дружина не дуже сильно любить подорожі, ну, не сказати, що я не проживу зайвий місяць без цих подорожей. А є те, що називається забаганки. Тобто наче і цінності, але вони не глибоко. І треба розуміти свої цінності, і по цим цінностям з партнером знову ж таки прокласти міст. Де можна поступитися, де можна трошечки, знаєте, проявити гнучкість, а де ні. Прокладаємо знову ж таки міст, пов'язуємо ось ці ваші цінності. Наступне, друзі, це очікування від себе у стосунках. Що я маю на увазі? Тобто у кожного з вас є певне уявлення, що таке чоловік, що таке жінка, як він має проявлятися, що він має робити. І вам треба зрозуміти, ваш партнер як себе бачить у стосунках, як добитчик, да? Тобто, що от вона хранительниця очага, да, він працює, він їх обох забезпечує, тут у них діти, да, і так далі. Або він так себе не бачить. Він бачить, що це партнерські стосунки, де він працює, вона працює, і вони разом на спільні кошти харчуються в якому-небудь кафе чи там замовляють їжу і так далі. Вам треба зрозуміти, як партнер хоче проявлятися у стосунках, яким він бачить свою роль. Бо якщо він бачить свою роль, як, ну, от, як я сказав, партнер у партнерських стосунках п'ятдесят на п'ятдесят, а вам це взагалі не підходить, ви бачите себе як така, знаєте, бісить це слово, але все одно його скажу, це ведическая женщина, ви бачите себе як хранительниця очага, як людина, яка з дітьми, і вам потрібен чоловік, який буде повністю вас забезпечити, то дійсно, ну, тут будуть питання. Наступне, друзі, що вам потрібно перевірити, це спільність очікувань один від одного. Знову ж таки, треба зрозуміти, як він хоче проявлятися, і треба зрозуміти, як він очікує, що ви будете проявлятися. Тобто вас він якою бачить? Ведическою жінкою, чи він вас бачить досягаторкою, тобто що він від вас хоче, які у нього очікування від вас. Якщо очікування до самих себе і один до одного не збігаються, то це партнерство, яке з маленькою вірогідністю довго проживе, тому що воно перетворюється на лебідь, рак і щуку, де один тягне воз туди, а інший тягне воз туди. І вони не можуть порозумітися. І у них якісь очікування, які абсолютно не співпадають один з одним і ні до чого хорошого, грубо кажучи, не призведуть. Тому на самому початку ми з'ясовуємо очікування один від одного і очікування від самих себе.
Якщо це вже не на самому початку, все одно очікування треба з'ясовувати постійно. Тобто ви ж змінюєтесь. І якщо ви думаєте, що от ви один раз з'ясували очікування три роки назад, а і все, і тепер найближчі десять років взагалі не треба говорити про очікування. Ні, ви не праві, це не так. Люди постійно змінюються, постійно зростають, розвиваються, <laughs> деградують. І постійно наш життєвий контекст змінюється, і очікування партнера від самого себе, що він хоче від себе і від вас, потрібно постійно обговорювати. Наступне дуже важливо – це погляд на майбутнє. Треба розуміти, що у кожного з нас в голові є ідеальна картинка майбутнього. Для когось це життя у різних країнах. Кожен місяць змінювати країну, бути таким. Нещодавно, знаєте, класне слово дізнався – digital nomad, типу цифровий кочівник чи якось так. Тобто людина, яка залучена у digital сфері і яка змінює країни. Там подорожує, там подорожує, там живе і так далі. От для когось ось це мрія, це його спосіб життя, для когось це жах, їй потрібна або йому потрібна конкретика, стабільність, конкретний дім, машина і собачка породи мультипу. Розумієте? Тобто у людей абсолютно різні картинки ідеального майбутнього. І перш за все вам потрібно задати питання йому: а як ти бачиш себе, наші стосунки, мене, наше взагалі майбутнє через, там, умовно кажучи, п'ять років чи десять років? Що ти хочеш від майбутнього? Повірте, по ось цій картинці взагалі дуже багато можна дізнатися про людину. І тут у цьому питанні найголовніше, друзі, це не брехати, знову ж таки. Не брехати собі з приводу цієї картинки і не брехати, якщо ви розумієте, що картинка ваша і партнера, вони взагалі не збігаються. Брехня, замовчування, наступання собі на горло, вони взагалі не доводять ні до чого хорошого. Друзі, наголошую ще раз, от я пройшовся по всім цим критеріям. Якщо ви ще на самому початку стосунків і розумієте, що жоден із цих критеріїв не співпадає, жоден, я не буду приймати рішення за вас, але, будь ласка, прошу щонайменше задуматись, да, а наскільки вам взагалі разом треба йти, якщо жоден із цих критеріїв не співпав. Якщо якісь критерії не співпадають, але ви вже у стосунках, уже сім'я, діти, значить це означає, що щонайменше треба почати працювати. Це означає, що щонайменше треба бити тривогу і починати працювати над собою, починати працювати з партнером, спілкуватися, шукати компроміси, шукати шляхи, перекидати міст, як я сказав. Друзі, але перед всім цим я закликаю вас підписатися на цей канал. Чому? Тому що тут я кожен тиждень випускаю нові, цікаві, а найголовніше корисні відео про те, як стати впевненіше у собі, як підняти власну самооцінку, як побудувати здорові стосунки. Тут дуже-дуже багато корисної інформації. Побачимось у наступному відео. Гарного дня!